Незабутнім подарунком для жителів міста Луцька була презентація нової акустичної програми гурту "Неділя" в пивному клубі "Obolon". Я знаю, що ти не вперше в Луцьку. Скажи, будь ласка, як тобі місто, які емоції воно залишає по собі?
Емоції приємні, тому що місто красиве, тут дуже вродливі дівчата і взагалі дуже вдячна публіка. Сьогодні це дійсно клубний виступ, акустичний. Це зовсім нова програма, яка з'явилася декілька місяців тому. Через те, що ми грали такий собі онлайн-квартирник в місті Харкові. І через те, що там був обмежений простір і обмежена кількість публіки, нам запропонували зробити таку концертну програму. Ми її зробили. Чому не зробити невеличкий тур по Україні з концертами в таких невеличких закладах? І тим більше є гарний привід, презентація нового альбому «Фортісімо». Звичайно, він на альбомі виглядає досить потужно, досить такий міцний альбом, в акустиці це більш інтимно, але все одно матеріали, пісня, вона доноситься до людей.
А як би ти хотів презентувати новий альбом? В акустичному варіанті чи в такому, як він є, в живому? Як тобі здається, він ближче, можливо, буде?
Він мені близький в будь-якому ракурсі, тому що це пісні, які там народжувались не в муках, вони просто народжувались, коли ти береш гітару або сідаєш за клавіші піаніно.
Насправді тексти є дуже сильними.
Справа в тому, що деякі пісні, вони дійсно були написані безпосередньо під час читання книжок. А пісня «Если бы я был», я в той час дійсно читав Жадана, вже Дереша, з Чехом познайомився трошки пізніше з Артемом. І, в принципі, тоді вніс його третім там в останній куплет «Если бы я был писателем, как Чех, Жадан, Дереш или еще каким». Вот.
Чи вважаєш, що якась книжка має бути настільною книжкою, тою, до якої треба звертатися? Можливо, в тебе є така книжка. Там життєві якісь ситуації, ти звертаєшся або цитуєш її. Є така книжка?
Частіше за все, я звертаюся до Біблії. Тобто це книга, яку я найчастіше читаю і найчастіше там відкриваю і перечитую, тому що я її повністю перечитав декілька разів. Мені там цікаво, звичайно, це написали люди, але досить цікаві люди з досить цікавими думками, і вона, знаєте, як то просто сказати, вправляє мозги.
А Біблія не наштовхує на написання віршів? Немає бажання щось написати там з Біблії?
Таких поштовхів не було, але в одної з нових пісень, яку я написав там десь тижні два тому, я просто згадую про Біблію, ну, як книгу, в якій, в принципі, все сказано. Ця пісня, вона ще не дороблена, там я тільки написав, Я поспішав на репетицію, і в мене було всього хвилин 10. І так прийшла пісня, я її записав, записав в комп'ютер, награв на гітарі і побіг. З тих пір я ще її не переслухував.
На чому зазвичай ти пишеш тексти?
Справа в тому, що вони приходять самі і одразу з музикою, і це такий стан, коли ти просто сидиш, і у тебе виникає бажання написати пісню. І це процес, який я не можу контролювати.
Повернемося до кліпу «Если бы я был», до пісні. Я просто знаю, що на цю пісню має бути кліп. Це офіційна, правильна, неправильна інформація.
Інформація абсолютно правильна, і кліп вже існує, він вже пройшов там і по М1, і мав піти по решті телеканалах. Але цим займається компанія Moon Records. Мені повідомляють, що начебто він транслюється там, і ТЕТ, і BizTV. Не знаю, я ще раз звернуся. Якщо його люди не бачать, значить треба підсилити ротацію. В будь-якому разі можна знайти цей кліп ВКонтакті в гурті "NeDilyaj", на офіційному каналі YouTube The NeDilyaj. Тобто є де подивитися.
Навіть не думав, що більшого щастя в житті вже не треба. І ось ми дорослі, проблеми, клопоти, бурхлива робота, але все одно я радію тому, що відбувається. Просто неба, просто неба, просто неба, просто неба.
А як змінився шоу-біз, коли ти, ну, тільки прийшов в нього, познайомився з ним, і от зараз?
Під часу "Червоної рути" 97 український шоу-бізнес був більш цікавий. З'являлася велика кількість, завдяки "Червоній руті", велика кількість цікавих, дійсно цікавих, інтересних гуртів, які були не схожі на ту поп-музику, яка зараз у нас. Вони були схожі на цікаву дійсно європейську поп-музику, але з призмою України. І в цьому дуже велика заслуга "Червоної рути", і мені шкода, що цей фестиваль так трошки підзагнувся, так, він не отримав якоїсь там підтримки. І зараз просто багато всього силіконового, багато всього нецікавого, багато таких банно-саунних жіночих колективів. Багато хто взагалі не вміє співати. З'явилося багато цікавого обладнання, коли можна там попідтягувати вокали, порізати гітари. І це все чутно, воно все дратує, цього багато-багато, і гостей все більше, більше, більше. Але зараз з'явилась досить цікава альтернатива тому шоу-бізнесу, який, скажімо так, замонополізований, так, і не може там багатьом прорватися через телеканали. Для нас з'явився інтернет, через який з'явилася дуже велика кількість цікавих людей, цікавих гуртів і цікавої музики, яку можна просто одним кліком знайти. І якщо тобі це подобається, ти маєш право вибирати.